Сьогодні про віру і про довіру.
Ну добре, то дивись, бачиш, які вони маленькі, класні, прикольно. Це різні зеренка. О, одна в мене втекла. Що ж, не знайду. Це є горчиця, це є гречка, а це є пшениця. Ну, це дуже класний символ того, що Ісус дуже часто говорить в притчах, що наша віра має бути як зерно гірчичне, вона має бути, і тоді, якщо вона буде така як зерно гірчичне, то тоді ми можемо гори перекладати, пересувати, переставляти з місця на місце. Вистачить тільки оця маленька жовта, щоб наша віра. Віра – це є, ну, власне, довіра. Чому у нас немає такої віри? Чому у нас немає такої довіри до Бога, такої маленької, як маленьке гірчичне зерно? Сьогодні якось Господь так особливо пригадав цю також притчу про того, який закопав свої таланти, того, який забоявся реалізувати той талант, який дає Господь. І проблема наша в тому, що ми боїмося довірити Богові. Ми боїмося піти за Богом і довірити Йому своє життя. Ми починаємо самі вибирати. О, ця дівчина мені подобається, це не подобається, це поволання, а може не витримаю, там в капуцинів витримаю, а у священстві не зможу видати. Віра полягає, власне, на довірі, на довірі до Бога. Якщо маєш маленьке зерно довіри до Бога, що Господь тебе кличе, іди і реалізуй. І тоді принесеш дуже багато плода, плода віри, надії і любові. Бо ти сам собі не знаєш, скільки ти маєш, як сильно маєш ти віру, як багаті плоди є твоєї віри. А це знає тільки Бог. Ти не знаєш, наскільки ти можеш безкорисно любити, а це знає тільки Бог. Ти не знаєш, наскільки велика твоя надія, але це знає тільки Бог. І тільки Він може зробити так, що це проросте, що це зерно, яке є зараз в тобі, може стати великим кущем і принести дуже багато великих плодів. Запрошую до віри. Подожди, надо троє. Сейчас я просто повибираю. Ти що, вже почав?
Так.
А давай ще раз, бо я маю говорити.
Не переживай, то все пустять, і то, що перше було, і друге.
Угу. Ну.